Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це безкоштовна доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка капішонки. Подивимося від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, щоб ви підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці, а також приймали активну участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печення. Всім приємного перегляду. Так, дивимося, що вся, ну, велика кількість на замку, і саме найголовніше, що дев'яносто п'ять відсотків з капюшоном. Чоловіче худі, New York Born, з капішонка. Розмір гарний. ел ікс ель. Так, от також великий розмір худі, капішонка, розмір ікс ель, жіноча, капішонка рожевого кольору, філа, крутий, брендова, жіноче. Також худі, світшоти, капішонка — це дуже актуально, бо його можна одіти так само, як і вдома, так само і на вихід, і на роботу, на повсякден. Універсальна річ, яка має бути у кожного. Можна його одіти, ну, бачите, попадається з плямами, ну нічого страшного, можна його це все відстирати. Це універсальна річ, яка підійде будь-де, в будь-який час. Так. Капішонка. Також чоловіча. На замку чоловіча. Розмір десь L. Adidas, будь ласка вам, от брендова, жіноча, на замку. Adidas, чоловіча, Champion, будь ласка, брендів досить багато. Чоловіча. Tokyo Landry. Ще. Abercrombie, Нью-Йорк.
Капішонка на замку. Його можна також одіти як і під джинсову куртку, так і під шкіряну куртку. Це універсальна річ, можна і просто як куртку використовувати. Собівартість низька, можна гарно продати в магазині. Бачимо чоловічі, жіночі, гарні розміри. Ось така подовжена жіноча з боковими карманами до колін, худі. Всередині на барашку. Лі Купер. Кінгурушка. Худі. Ще. Everlast. Світшот чоловічий, гарний розмір. Nike на замку. Ще Nike. Так, трохи будемо рівніше його складувати, щоб вам було краще видно. Худі, худі футболкою. Легенька, жіноча. Ще. Гарний розмір.
Олександр Хорпс. British. Жіноча фірма Bench. Reebok Classic. Світшот. Animal. Вау, крута термо. Розмір десь ікс ель, ел ікс ель. Капішонка. Ну, повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.